Вітаю, Накама! Сьогодні я приніс вам нову стартову колоду під номером двадцять один, яка присвячена Gear п'ять Луфі. Всередині цієї красивої коробки нас чекає дуже багато класного контенту, тому ставте лайк, підписуйтеся, дивіться інший контент по One Piece T C G, і якщо вам цікаво доєднатися до українського ком'юніті, обов'язково підписуйтеся на наш спільний телеграм-чатик, де ви можете грати, спілкуватися і просто весело проводити час в компанії однодумців по One Piece і one piece T C G. Що ж, нарешті я відкрив цю коробку, давайте подивимося, що ж там знаходиться цікавого всередині. І перше, що ми бачимо, це ось такі класні протектори з Луфі, зелененькі, не дуже якісні по матеріалу, але для вашої першої колоди будуть дуже класні, або просто в колекцію ваших протекторів. Далі у нас такий невеличкий пак, де знаходяться три дуже красиві альт-арт картки. Ну і, звичайно ж, сама колода. Вона зроблена так, щоб ви могли одразу відкрити і почати в неї грати, тому тут є і лідер, і п'ятдесят карток, і десять донів. Ну і ви тільки подивіться, який неймовірний арт цього лідера і як класно він переливається. А ось і сама колода. два ес ар Зоро, два ес ар Луфі, два Усопа, два Санджі маємо, чотири Jewelry Бонні, чотири Джинбея, чотири Сентомаро, чотири Тоні Тоні Чоппера, чотири Намі, два Ніко Робін, чотири Френкі, чотири Брука, чотири Вегапанка і два івента Gum Gum Mole Pistol і два Gum Gum Down Whip. Також додам, що всі картки є фойловими і дони теж, тому коли ви будете грати, ви будете виглядати дуже і дуже ефектно. Ну і найцікавіша частина сьогоднішнього огляду – це наш і екс пак, де три альт-картки. Є також альт-лідер, який є найдорожчою карткою. Ну і звичайно, ми шукаємо ще альт ес ар Луфі і ес ар Зоро. Що ж, подивимося, що нам випало. І перша картка — це Alt Jewelry Bonnie. Блін, виглядає дуже і дуже красиво, ще й чопер. Наступна картка — це у нас Alt Ніко Робін. Блін, теж дуже класний арт. І може це лідер? Ні, але це Тоні Тоні Чопер. Блін, всі арти такі класні, чесно, навіть не хочеться їх продавати чи використовувати, просто залишити їх собі в колекцію. Що ж, сподіваюся, вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал і очікуйте наступний контент по One Piece T C G.